Всім привіт! Це відео є доповненням до відео про ритм ігри. Рекомендую спочатку переглянути те відео, а потім дивитися це. Гра Geometry Dash вийшла 13 серпня 2013 року для iOS та Android, для Windows та macOS 22 грудня 2014 року. В грі Geometry Dash гравці контролюють рух персонажа, який може мати різні форми. Гравець під час гри на телефоні натискає екран, якщо грає в гру на комп'ютері, то на кнопку, щоб персонаж робив стрибки в ритм гри. Завдання в грі — дійти до фінішу. В грі є купа режимів, які дозволяють робити в деяких моментах точки збереження, в яких після програшу гравець починає з цієї точки проходження. Також в цій грі можна створювати власні рівні та викладати їх на сервер гри, із-за чого гра отримала активну базу фанатів, які також досі створюють цікаві рівні. Пізніше гру було оновлено до версії 2.2. В ній було додано нові рівні та оновлено режим редагування рівнів. Дякую за увагу!